Слово і діло, система народного контролю, Євген Заїка, лідер цієї громадської організації, цієї течії, вже не вперше в нашій студії. Ну що, Євгене, вчора дійсно і позавчора ми переконалися, наскільки ефективно працює те, як сказав Олексій Арестович, той осередок, який називається Верховною Радою, і на якого всіх собак будуть спускати, але так само десь крадуть і працюють і в Кабміні. Отже, зараз дослідження вашої групи. Що вони показують?
Ну, в першу чергу, доброго дня вам, доброго дня телеглядачам. Дійсно, вчора, як дуже добре підмітили і українські журналісти, і експерти, відбулося головне політичне шоу, напевно, цієї осені в українському парламенті. І ще раз підтвердило той факт, що такого взагалі явища, як парламентаризм, на жаль, в українській державі воно абсолютно знівельоване. Ось воно абсолютно дискредитоване, от не говорячи вже про функції парламентарів, ці засадничі законотворців, про які ми говоримо. Значить, якщо ми говоримо про законодавців, і якщо ми говоримо про ось ті рішення, які були вчора прийняті, то, на жаль, змушені констатувати, що парламент не фокусує свою увагу на тому необхідному і тому раціональному, чого потребує суспільство. Так, дійсно, були заяви, і, до речі, вчорашнє рішення, треба віддати належне, це частково виконання обіцянки генпрокурора Шокіна, да, який попередньо декларував, що ми будемо вносити подання. Єдине часткове виконання, оскільки мова йшла як про депутатів з коаліції, так і про депутатів із опозиції, так званої, да, опозиційного блоку.
Опозиційного блоку, ну ми так,
Тому для того, щоб зберегти, так би мовити, паритет, треба буде слідкувати стосовно того, як буде надалі ця ситуація розвиватися і чи будуть ці подання. Ось. Хоча, як на мене, от, після вчорашніх подій важливіше інше. По-перше, зараз варто, напевно, очікувати, що трішки зміниться парламентська структура, оскільки ми зараз бачимо, що окремі депутати вже виходять із фракції Радикальної партії, виходять із блоку Петра Порошенка. Є підстави говорити, що ближчим часом може з'явитися в українському парламенті нова фракція, яка абсолютно, ну, стосовно залежності, незалежності, це да, це тут можна сперечатися, але Те, що вони будуть мати бажання і, очевидно, будуть впливати на ті рішення і ті процеси, які будуть відбуватися в ході ухвалення рішень, це однозначно.
більш незалежні депутати, якось так. Ну так, <laughs> я розумію, да.
Ось, і я думаю, що це вже варто очікувати ось буквально ближчим часом. Чи заспокоються баталії парламентські після цього? Відверто дуже сумніваюся, тому що от останнім часом все більше лунають думки, що ось цей перманентний процес, да, такого парламентського варіння, в який ввійшли депутати із новим політичним сезоном осіннім, він, на жаль, ні до чого доброго не доведе, і є навіть такі прогнози, що от наступна весна час для нових парламентських виборів.
Це перевибори. Ну, вони на часі, можливо, от як ви вважаєте? Все ж таки, от парламент неефективний, а перевибори парламенту – це нарешті вже цей уряд, який себе не дуже добре показує.
Ну, нинішньому парламенту ніщо абсолютно не заважає робити кадрові зміни у чинному уряді. Для цього є всі повноваження, для цього є всі процедури, для цього є більшість, але немає політичної волі.
А, тобто ніщо, але хтось заважає. Хто?
Абсолютно, абсолютно. Ну, якщо ми говоримо про уряд, да, і це вже визнають і на експертному рівні, і на міжнародному рівні в тому числі, да, що вся урядова команда, вона, на жаль, не справляється із тим функціоналом, який був покладений на нього. Зараз, якщо ми говоримо про коаліцію, то, звичайно, більшість голосів у коаліції має блок Петра Порошенка, ось Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина, і тут уже менше йдуть впливи. Тому, відповідно, від цих фракцій йде основний посил на процес утримання і затягування. От. Хоча я все ж таки думаю, що ближчим часом ось ця ротація і відставки вони будуть однозначно. Хто це вже буде, це вже інше питання. Важливо, щоб якість цієї людини чи людей, які прийдуть в цей уряд, вона була змінена. Хоча теж навряд чи це можна буде очікувати, тому що, ну, змінимо уряд. Зміст парламенту залишиться той самий, який є зараз, який ми вчора чітко побачили. І ви знаєте, я вчора дивився із колегами, аналізували всю цю ситуацію і завжди приходимо до висновку, що будь-яке політичне рішення, яке б воно заполітизоване не було, все одно його треба оцінювати як з точки зору моральної, так і з точки зору правової. Чи мав право депутат Мосійчук так поводити себе, як він поводив там із медиком, да, відео було всім відомо там на Рівненщині, тому очевидно, що не мав.
Так.
Але з іншої сторони, чи мала Верховна Рада без процедури, без дотримання процедури розглядати це питання?
Абсолютно миттєво.
Абсолютно ні. І до речі, те, що регламент порушений, це одна справа.
Регламент порушено.
Інша справа, що у нас рік майже працює парламент, а немає голови регламентного комітету.
Так.
Немає голови регламентного комітету, а це комітет, який відповідає за етику депутатську, за дотримання регламенту і тому подібне. Ось, і, до речі, ось це порушення регламенту, воно, скажімо так, стане підвалиною для оскарження всіх цих рішень. І заява вчора лідера радикальної фракції Олега Ляшка була саме на це спрямована.
Ви знаєте, цілком обґрунтовано. Тут, щоб ми не думали про Ляшка, але тут і, можливо, навмисне досі ще немає у нас в Раді голови <laughs> регламентного комітету.
Ну,
Хтось переслідує якісь цілі.
відверто кажучи, подібної думки і я притримуюся. От, хоча, як на мене, ну, не лише один єдиний голова регламентного комітету може на це впливати.
Ну, звичайно, погоду робить.
Тобто це питання фракційне.
А спікер?
Ну, до речі, от на цьому тижні ми спілкувалися із прес-секретарем пана Гройсмана, якраз після ось цієї ситуації з відео, яка вийшла із паном Мосійчуком, він в відповідь на наші закиди, да, де реакція належна спікера, сказав, що спікер, на жаль, не директор, щоб вчити депутатів, яким чином це все робити.
Так.
От, хоча в той же ж день була заява спікера про те, що ну, не гоже депутатам так поводитися і тому подібне.
Ага.
Хоча, ну, зараз уже не ті випадки, от, і не та практика, яка була раніше, щоб боротися одними єдиними заявами. От, потрібно більш такі рішучіші кроки.
Конкретні.
Можливо, от той крок, який був здійснений вчора, можливо, він і на часі. От. Єдине питання, що, от, про яке я вже казав, це те, що паритет – одна справа, але всюди має бути дотримана норма закону і все має відбуватися в правових рамках.
Якось ви сказали, де паритет? Так.
Тому що якщо ми боремося з одним порушенням, але цією боротьбою порушуємо, точніше, ініціюємо і породжуємо інші порушення, то ці порушення нічим не кращі, аніж ті, з якими ми боремося.
Ну і відвідини багато представників олігархічних кланів, багато людей бізнесу в парламенті. Тому вони, чесно кажучи, просто ігнорують засідання. Це про звільнення і Зайчука, і про звільнення віце-прем'єра треба було голосувати. Голосів не набралося. Закон про зовнішню розвідку також. Це дуже важливий так в військовий час.
Де вони, ці люди? Чому вони, ну, от, з'явилися, проголосували за 300 людей? Там, за цей закон?
Дуже просто з'ясувати, де ці люди.
Так.
Варто подивитися і проаналізувати регіональну пресу. І цей навіть поверхневий аналіз дозволить сказати і зробити висновок, що більшість цих людей займається виборчою кампанією на місцях. Ви подивіться, і це особливість цієї виборчої кампанії, яка кількість народних депутатів збирається брати участь і висувати свої кандидатури в якості мерів. Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Луцьк.
Так, також.
Ну, тобто можна дуже багато міст називати, при тому різні шанси в тих чи інших кандидатів, але ось цим висуненням люди просто-напросто не виконують тієї функції, якою їх наділили люди, тому що багато дуже мажоритарників.
Всюди, так. Їх же обрали туди працювати. Ну да.
Зрозуміло, що з точки зору політичної це певна монетизація, да, того капіталу соціального, електорального, який вони здобули перед виборами парламентськими, в ході вже роботи Верховної Ради, і зараз хочуть закріпитися у мерському кріслі. Але, ну, з точки зору етики, відношення до своїх виборців, от навіть зараз, коли ми слідкуємо за обіцянками, да, люди, йдучи до парламенту, давали більш далекоглядні обіцянки, виконання яких потребує роботи на роки. На 2, на 3, на 5 років, а може навіть і більше. І зараз, якщо це просто, ну, от іде процес перескакування з одного крісла в інше крісло, от це породжує дуже сильну апатію у виборця. І, до речі, із місцевими виборами цими одна із головних проблем те, що люди просто не підуть на вибори.
Відвідини.
Не підуть. Якщо ще в першому турі це, ну, менше буде відчуватися, то другий тур це особливо, особливо буде актуально. І вже зараз по ряді міст ми спілкуємося з експертами і кажуть, що будуть дуже активно використовувати технологію штучного підвозу виборців.
Так другий тур взагалі може бути переможний для кандидатів від правлячої партії, від опозиційного блоку. От опозиційний блок розгортається там на Сході, і влада йому потурає в цьому.
Ну, десь це прослідковується прямо, десь іде, скажімо, гра в технічних кандидатів, гра в піддавки. Дійсно, така тенденція відчувається. Не можна поки що її констатувати, тому що от прямо зараз ще немає кандидатів, щоб говорити от, уже про розклад.
Ну, от скоро висунуть, але вже є так кандидати в кандидати.
Да. От. Але те, що такі підозри є і такі тенденції вони до них підводять, це однозначно. Чи переможуть всюди в другому турі провладні кандидати, я дуже сильно сумніваюся, тому що є дійсно сильні кандидати в різних регіонах, не провладні і які не відносяться, скажімо, там, до опозиційного блоку.
але які мають достатній авторитет, які працювали протягом останніх там 2-3 років, навіть без парламентської участі у своїх містах, розвивали ось весь цей потенціал і зараз можуть скласти серйозну, серйозну конкуренцію як діючим мерам, ось так і всім іншим опонентам, які будуть висуватися. Головне інше, головне, щоб ця виборча кампанія знову не перетворилася у череду красивих лозунгів, красивих декларацій, обіцянок. І от, до речі, буквально на днях ми спілкувалися із представником Сум щодо його оцінок чинного мера.
Так.
І дуже вдала фраза прозвучала, яка, мені здається, стосується практично всіх міст, не лише Сум. Відсутня система пріоритетів. І от зараз, аналізуючи ту риторику, з якою йдуть і вже виступають і з'являються в інформаційному просторі кандидати, вони не пропонують оцю систему пріоритетів.
Ну, ми маємо в Києві те, що маємо. Так, туди-сюди, а цільної стратегії немає, нічого немає.
Ну, Київ – це взагалі
В країні немає стратегії, так.
окрема тема. Тут, я думаю, що технологічний ресурс буде просто своїм різнобарв'ям таким насиченим, от, що киянам вистачає подій в Верховній Раді і Кабміні, то в Києві ще просто додасть. Плюс в ситуації ж із Києвом одні вибори будуть плавно переходити в інші вибори, вибори депутатів районних рад. І це теж дуже велике питання стосовно того, наскільки це доцільно, наскільки раціонально взагалі було розводити ці вибори в часі.
Так, уже. Ну, боялися. Районні ради можуть бути самостійними і заважати владі нинішній.
Ну, ми ж демократична країна, ми ж передаємо владу громадам, то треба владу громаду передавати не на папері, не на декларативному рівні, а на практиці.
Ну, це начебто так. Так.
Тому що, як показує практика, дійсно, люди в своїй громаді можуть набагато ефективніше і раціональніше використовувати ті кошти. Так їх обмаль, так їх не вистачає і апріорі не може вистачити на все. Але раціональний підхід людей на місцях абсолютно, абсолютно.
Які знають, які живуть там, так.
І от якщо говорити, ну, мерів це менше стосується, от людей, які працюють в депутатських корпусах на місцевому рівні, ці люди там живуть. Там немає парашутистів. Тобто і вони відповідають за кожне своє голосування, за кожен свій крок перед тими людьми, які живуть в їхньому місті. І це теж додатковий індикатор відповідальності, додатковий індикатор відповідальності і додатковий індикатор, який впливатиме на ефективність роботи цих людей от в процесі розподілу чи прийняття будь-яких інших управлінських рішень.
І люди їх знають і знають, до кого звертатися, так. Жаль, що це дійсно не... Ну, було раціонально зробити це і обрати вже районні ради в містах.
Але
Але от додам ще, ви згадували питання відвідуваності по Верховній Раді.
так.
Якщо говорити по місцевим радам, теж я знаю, зараз громадські проекти зайнялися цим питанням, аналізують. Ця проблема теж зустрічається і на місцях. І, на жаль, тут би мали підключитися законодавці, в тому числі, можливо, і перед виборами, да, щоб депутати знали завчасно правила гри, за якими вони будуть працювати. Є в українському законодавстві пункти про те, що якщо ти не відвідуєш необхідну кількість засідань тої чи іншої ради, то ти в недостатній мірі виконуєш свої повноваження, а значить маєш
Звільнити місце, будемо говорити так.
або звільнити, або бути відкликаним, але на практиці цей механізм не працює.
Не використовую, я не чув ніколи.
Не використовується, тому що його неможливо застосувати на практиці.
Ага.
Люди наштовхуються, ну, були намагання, я знаю, на Сході, в Тернопільській, здається, області були намагання, ось, але наштовхуються на, до речі, і замовних.
Так. Ну, на Сході кілька спроб було таких, ну, мерів сепаратистів. Так.
Але наштовхуються на судові рішення, наштовхуються на те, що депутати самі ж не пропускають це рішення. От, наштовхуються на те, що ну, от, на такі процедурні перепони, які не дозволяють прийняти те рішення, яке в тому числі вимагає громада. І це проблема. І цю проблему якраз такого плану проблеми якраз і мають вирішувати українські законодавці.
Ну, у нас в законодавчому полі щось нічого не робиться. Це тільки іноді для піару якісь кроки, от як затримання там гучні, приходять, показують документи. Це теж не зовсім в правовому полі, тому що людину звинувачують, проведіть слідство, подайте до суду, і тоді вже. А так, Мосійчук фігура, ну, така ж, як і інші депутати, ще раз підкреслюю, це їх заробіток. І сума, яку він брав там за це, смішна для багатьох там тих, хто під куполом в Верховній Раді.
Ну, брав чи не брав, це ще питання, да, має встановити слідство.
Ну, чи казав, так, і ще питання, да.
Але те, що під куполом Верховної Ради є люди, по яким, скажімо так, теж є питання і з правової точки зору, і, зокрема, по частині їхніх корупційних діянь чи підозр в таких діяннях, це однозначно, і будемо сподіватися, що Генеральна прокуратура буде і надалі цей процес розвивати. От інша справа, що дійсно не хотілося, щоб це перетворювалося лише у політичне шоу. Тому що от яскравий приклад – недавнє затримання одного з керівників служби зайнятості.
Це точно.
Да?
Так.
Вчора вже з'явилася інформація, що вже людина знаходиться от, має можливість вільного пересування, да, а це, знову ж таки, можливість виїхати, можливість зникнути і тому подібне.
Звичайно.
І таких прецедентів дуже багато.
Ну, у нас завжди попереджують про це, і потім виїжджає та людина, яка може дуже багато розповісти на слідстві і на суді. А ті, хто не має доступу в високі, так би мовити, ешелони власті, ті сидять.
Ну,
Так у нас.
на жаль, так. І відверто вам скажу, навіть із цими розмовами про новий парламент дуже великі сумніви, що навіть з новим парламентом зміст і якість цих процесів зміниться.
Ну, хоч трошки там треба міняти еволюційно, можливо, парламент кожні 2 роки, як в деяких країнах роблять.
Мене насправді радує те, що зараз от фокус української політики, він іще тримається на центральному рівні за рахунок ось таких шоу. Да? Але змістовний фокус, він переміщається все-таки на місцевий рівень. І я все-таки маю сподівання, що після місцевих виборів, після того, коли будуть сформовані чітко там і міські виконкоми, да, і зможуть повноцінно запрацювати команди мерів, от все-таки цей фокус, він більше буде орієнтуватися на раціональне зерно і на раціональні кроки по проведенню політики на місцевому рівні.
Це було б дуже здорово, але ж префекти, от закон, так,
Єдиний нюанс, і це якраз, скажімо так, робота громадськості, щоб з тими повноваженнями, які перейдуть до громад місцевих, з тими фінансами, які вже зараз ідуть на місцевий рівень, і самі люди на місцях кажуть, що ну, не було таких фінансових надходжень раніше, щоб вони використовувалися раціонально, щоб вони не працювали на виборчу кампанію.
до громади.
Хоча зараз, а зараз ми це бачимо. От коли притримуються кошти, наприклад, там на певний місяць на рахунках, а потім активно вкидаються чи на закупівлю там транспорту міського, чи на інші якісь речі, і там той чи інший мер або людина, яка має дотичність до відповідних коштів, вже їх використовує. Це неправильно, це не етично, це несправедливо і злочинно по відношенню до законодавства.
Це злочинно, в принципі, так.
І я вже говорив неодноразово на інших ефірах, що ось такі речі на такі речі має в першу чергу реагувати а. Центральна виборча комісія, б. Міністерство внутрішніх справ. Тому що якщо зараз до моменту реєстрації не буде належних реакцій, от це все продовжиться і в ході виборчої кампанії буде лише от нарощувати свої оберти як таким сніжним комом, з яким уже просто потім не можна буде нічого вдіяти.
Ну і ми обійшли ще увагою Центральну виборчу комісію, її легітимність, її вже за всіма строками. Треба було б і Михайло Охендовський, який спрацював прекрасно на Януковича, будемо говорити так, він же, одержавши від президента нагороду, зараз так само буде працювати на адміністративний ресурс.
Ну, зараз Дійсно, питання актуальне, потрібно його було вирішити досить давно. Не впевнений, що є його зараз от саме в виборчий період це робити.
Уже пізно.
От. Але я би ще звернув увагу на інше. От, крім ЦВК, в виборчий період у нас будуть працювати там ОВК, ДВК. Да? І зараз важливо проаналізувати якість складів цих комісій, тому що в порівнянні із попередніми виборами функціонал, яким будуть володіти ці члени, він абсолютно відрізняється. Повноваження, які на них будуть покладатися, він абсолютно відрізняється. І дуже прикро буде, коли у списках у членах цих комісій будуть люди, які, ну, були ж випадки, які гриміли на всю Україну, коли люди були там секретарями, але не вміли писати. От.
Так. Ну так може бути, цілком.
І, на жаль, за рахунок таких прецедентів може просто бути викривлений кінцевий результат виборів на конкретному місцевому рівні. І в цьому випадку має бути як адекватна реакція Центральної виборчої комісії, оскільки ми знаємо, що існує процедура ротації окремих членів комісії, і тут уже комунікація ЦВК із партіями, які подають відповідних кандидатів. Ну і, звичайно ж, громадськості і ЗМІ. Тому що, як показує практика, якщо це не піднімати, якщо про це не говорити, то воно замовчується і лише з'являється в той момент, коли вже ми маємо розбиратися з наслідками, а не упереджувати їх.
Ну, велике сподівання на наших колег-журналістів, не заангажованих, не джинсовиків, а тих, хто будуть правдиво висвітлювати хід виборів. Ну і ще на совість, мабуть, що тих, хто буде обирати ці окружні виборчі комісії, все-таки в склад їх мають потрапляти професіонали. Однак пріоритети будуть мати, звичайно, представники правлячої партії, коаліції. Тут куди діватися?
Ну, там же ж квотний принцип, і, до
Уже тут не світить нічого самовисуванцям, чесно кажучи.
речі, що стосується от провладної партії, да, то зараз ми дивимо, от, аналізуємо по членські склади по ОВК, то квота Народного фронту, вона ж додатково відійшла до
Її пришпандорили до БПП. Так.
провладної партії, а це збільшує загальний масив. Ось, і за рахунок от такого збільшення і квотування от в окремих містах є загрози, що члени ОВК спрацюють, скажімо так, гласно чи негласно на перемогу тих чи інших кандидатів від певної партії.
На цей блок, так. Змінять ці вибори місцеві щось чи ні?
Змінять кадровий склад, тому що зараз, судячи із тих людей, які виявляють бажання, є достатньо молодих людей, є достатньо людей з громадського сектору, які завжди позиціонувалися як активні, як люди, які пропонують певну альтернативу. Є достатньо волонтерів, є достатньо людей, які були там учасниками антитерористичних операцій, які досить активну позицію займали в часи Майдану. Да? От, і я думаю, що за рахунок таких людей зміст все-таки політики і роботи місцевих рад, він зміниться. От, і це однозначно плюс. Інша справа, що те виборче законодавство, яке прийнято на ці вибори, воно, на жаль, в ручному режимі має можливість в певній мірі закрити доступ цим людям.
От.
Да? Тому що якщо людина перемагає на окрузі, не факт, що вона стане взагалі депутатом. От. І це проблема розуміння людьми кінцевого результату цих виборів. І це теж дуже велика проблема, тому що людям ще треба буде пояснювати всі ці процеси, і можна буде очікувати серйозні конфлікти в тих чи інших регіонах, вони однозначно будуть.
А вони будуть, вони, ну так,
От, і ця конфліктність буде пов'язана як з радами, так і з ситуацією із обранням мерів. Да, тому що, ну, зараз всі кажуть, що нібито, якщо брати загальний масив міст, де будуть відбуватися вибори в два тури, нібито там в одиницях лише
другий тур.
в одиницях можливі вибори в один тур.
Ні? А в один тур.
Більшість це, звичайно, в два тури. От, але якщо ми подивимося на карту, крім обласних центрів, вибори в два тури ще будуть відбуватися в значній кількості міст Східної України. Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська область.
Так, так.
А це теж, скажімо так, міста, де може відбуватися певне загострення, конфліктність, і як зі сторони кандидатів, так і зі сторони зовнішнього фактору, зовнішньої сили, яка зацікавлена в цьому загостренні, в цій дестабілізації.
Ну, от я в Маріуполі був щойно, там таке буде.
Тому я і кажу, що от реакція на ці процеси, вона має бути дуже чіткою.
Безперечно.
І чому я кажу ЦВК і Міністерство внутрішніх справ? Тому що Міністерство внутрішніх справ як на безпеку, так і реакція на дотримання правових норм. ЦВК – це дотримання виборчого законодавства в період цей.
Отже, шановні телеглядачі, не так просто будуть проходити ці вибори місцеві. Євген пояснив залежність чи незалежність від робочих місць деяких депутатів, яких дуже, дуже багато, на жаль, трудяжечок таких, які не приходять, а приходять тільки коли вирішується доля законів, які лобіюються, за які гроші одержують. Ну, а ми з вами не маємо бути абсолютно індиферентними, розуміти те, що ці вибори також можуть змінити ситуацію в країні і бути активними. Спасибі вам за розуміння, спасибі, Євгене, за участь в програмі. І не перше, не востаннє на цьому майданчику будемо чекати на якісь позитивні вже ваші дослідження.
Дякую вам.
До побачення, на все добре.